Жанна Бондар. Звала себе. Жена. Ви давно бачили, її? мені треба бігти. А, бігти, куди бігти? А, та, нічого особливого, просто... Я сподіваюся, не генсеру. У нас був секс, і... а потім я пішла на кухню, а коли я повернулася, вона вже була мертва, і... І вона просто була в наручниках, і вона не могла рухатись. Вона не, не могла нічого зробити.